В Україні очікується поступове потепління. 5 лютого сніг пройде в північних областях, місцями на заході та в центрі, тоді як на сході й більшій частині півдня опади не передбачаються. Попри це, вночі на північному сході ще збережеться мороз до мінус 17 градусів. Синоптики також попереджають про поривчастий південно-східний вітер до 15-20 метрів за секунду. Удень температура повітря коливатиметься від мінус 8 до плюс 5 градусів. Найтепліше на заході та півдні країни. Від ранку й до самого вечора на Полтавщині небо залишатиметься затягнутим хмарами. Сніг, що йтиме впродовж майже всього четверга, увечері поступово послабшає та припиниться. Температура повітря вночі знизиться до мінус 10 градусів, удень підніметься до мінус 8. У Кременчуці сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар. Уранці ще триватиме нічний сніг, однак ближче до обіду опади припиняться. Нічна температура повітря зафіксується на позначці мінус 8 градусів, денна становитиме мінус 6. Хмарна погода триматиметься у Горішніх Плавнях. Вночі та вранці очікується сніг. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус 7, вночі 8 градусів морозу. Вітер східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 5 лютого 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 8 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1956-го – 26 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.